Привіт! У цьому відео ми навчимося будувати прості речення англійською мовою за дуже легкою формулою «Я плюс дієслово». Як це працює? Дуже просто. Я – це той, хто виконує дію. Дієслово – це сама дія, яку ми описуємо. Давайте розглянемо кілька прикладів. Я бачу – I see. Я працюю – I work. Я вчуся – I study. Щоб вам було легше, ось список популярних дієслів, які ви можете використовувати. See – бачити. Наприклад, I see a bird – я бачу пташку. Work – працювати. Наприклад, I work in an office – я працюю в офісі. Study – вчитися. Наприклад, I study English – я вчу англійську. Play – грати. Наприклад, I play football – я граю у футбол. Read – читати. Наприклад, I read a book – я читаю книгу. Write – писати. Наприклад, I write a letter – я пишу листа. Eat – їсти. Наприклад, I eat pizza – я їм піцу. Пити. Наприклад, I drink water – я п'ю воду. Тепер ваша черга. Спробуйте перекласти наступні речення: я читаю, я їм, я граю, я п'ю воду. Я пишу листа. Поставте відео на паузу, подумайте над відповідями. Готові перевірити? Ось правильні варіанти. I read, I eat, I play, I drink water, I write a letter. Молодці! А тепер спробуйте скласти свої власні п'ять речень за цією формулою. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові уроки. До зустрічі!